Довелось сказати, що в мене понос і я срочно хочу додому. Це Спец тредс, підписуйся та залишай свої історії. Погнали! Розкажіть про свої крінж побачення. Мені було 19, сказав, приїду на велике, кажу, ну ладно, окей. Приїхав на рейндж-ровері, повіз до лісу погуляти, бо я біля нього жила. Відкрив багажник, показує біту і каже: прикинь, я тебе тут грохну, не боїшся? Я посміялась, завіз додому одразу в блок. Поїхати до лісу погуляти, ну це таке. На першому побаченні повіз до Дніпра і показує відео, як він займається сексом з колишньою, різні ракурси, плани. Довелось сказати, що в мене понос і я срочно хочу додому. <laughs> Кстати, записуйте лайфхак. На першому побаченні тіп подарував нашийник та батіг. Я взяла, у господарстві пригодиться. Потім названював та написував: хочу, щоб ти наділа на мене нашийник та відсмагала. Це все він хотів на другому побаченні, а я не хотіла образити відмовою. Дівчата, ну ви взагалі. Хлопець питав про групу крові, якість зубів, спадкове захворювання, колір очей, сказав, що я йому підходжу, і якщо здам весь пакет аналізів, може приїжджати до нього і почати робити дітей, бо йому вже пора. Так що дівчата не тільки в нас часики тікають.